Вітаю вас на уроці математики. Вже певний час, як ви розширили множину чисел та працюєте у концентрі багатоцифрові числа. Ви вже навчилися виконувати і арифметичні дії, додавання та віднімання з багатоцифровими числами, навчились виконувати письмове множення та ділення багатоцифрового числа на одноцифрове. Ми підходимо до більш складних випадків множення і ділення. Це множення і ділення на двоцифрове число. Але спочатку маємо гарно підготуватися. Тому сьогодні ми повторимо множення і ділення на двоцифрове число в межах трицифрових чисел. Будемо розв'язувати задачі, рівняння і нерівності. Працюємо у підручнику на сторінці 42. А зараз у своїх зошитах запишіть сьогоднішню дату «Класна робота». Далі розгляньте математичний вираз. Самостійно знайдіть значення цього виразу і відповідь пропишіть каліграфічно. Відео тисніть на паузу та виконайте це завдання. Зараз пригадаємо правила множення двоцифрового числа на двоцифрове. Другий множник підписую під першим множником, одиниці під одиницями, десятки під десятками. Починаю множити одиниці другого множника, тобто 3, на перший множник. Отже, 3 множу на 7, отримую 21. 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 множимо на 2, отримаю 6, та ще 2 – 8. Отримали перший неповний добуток 81. Далі починаю множити десятки другого множника на перший множник. Результат буду підписувати під десятками. Отже, 1 множимо на 7 – 7, підписуємо під розрядом десятки. І 1 множу на 2, отримаю 2. Далі додаємо неповні добутки. 81 додаємо 27. І так, 1 та 0 – 1, 8 та 7 – 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, і 2 та ще 1 – 3. Отримаємо 351. Отже, 27 помножити на 13 дорівнює 351. У завданні нам необхідно перевірити результати. Отже, для того, щоб перевірити, чи правильно ми виконали дію множення, нам необхідно добуток поділити на один із множників. Отже, 351 ділимо на 27. Перше неповне ділене буде 35. 35 ділимо на 27, беремо по одному. Перевіряємо, 27 множимо на 1 дорівнює 27, остача 8. Друге неповне ділене 81.
81 ділимо на 27, беремо по 3. 3 множимо на 27, отримаємо 81, остача 0. У результаті перевірки ми отримали 13. Отже, добуток ділили на перший множник і в результаті отримали другий множник. Отже, все збігається. Це означає, що множення ми виконали вірно. Далі, будь ласка, якщо ви впевнені в своїх силах, продовжте це завдання самостійно. Виконайте множення письмово та перевірте результати відео, тисніть на паузу. Отже, 48 помножити на 12. Перший множник множу на одиниці другого множника. Отже, 2 множу на 8 – 16, 2 множу на 4 – 8 та ще 1 – 9, отримую перший неповний добуток 96. Далі множу перший множник на десятки другого множника. Отримаю 48. Обов'язково другий неповний добуток підписую під десятками. Далі додаю та отримую 576. Робимо перевірку. Для цього добуток ділимо на один із множників. 576 можемо поділити на 48. Отже, перше неповне ділене 57 беремо по одному. 1 множимо на 48 – 48, остача 9. Другий неповний добуток 96 беремо по 2 і остача 0. 57 множимо на 14. Так само перший множник множимо на одиниці другого множника. 57 множимо на 4, отримаємо 228 і 1 множимо на 57, отримаємо 57. В результаті 798. Перевіряємо 798, тобто добуток ділимо на один із множників. Отже, 59 поділити на 57. Перше неповне ділене 79. Беремо по одному. Перевіряємо, віднімаємо 57, остача 22. Друге неповне ділене в нас 228. Беремо по 4. Перевіряємо, 4 множимо на 57, отримуємо 228. Віднімаємо, одержуємо в остачі 0. Отже, ви бачите, що запис перевірки, тобто ділення, записано скорочено. Ви можете, якщо вам подобається, користуватися скороченим записом або повним, якщо вам зручно. Далі, будь ласка, 28 помножити на 37 та 32 помножити на 26 самостійно без підказок. Відео тисніть на паузу. А ми з вами продовжимо. Прийшов час розв'язати задачу. Отже, розв'яжемо першу задачу. Інженерка за 4 години встановила 32 камери відеоспостереження. Скільки камер встановлять дві інженерки за 5 годин, якщо робітниці працюють з однаковою продуктивністю? Отже, тисніть відео на паузу та прочитайте умову ще раз. Отже, ця задача про інженерку, яка встановлювала відеокамери спостереження. Скільки годин працювала одна інженерка? Так, 4 години. Скільки вона встановила камер за 4 години? 32 камери. Прочитайте ще раз запитання задачі. Скільки камер встановлять дві інженерки за 5 годин, якщо робітниці працюють з однаковою продуктивністю? Запишемо цю задачу коротко. Отже, одна інженерка працює 4 години, встановлює 32 камери. Нам необхідно дізнатися, скільки камер встановлять дві інженерки за 5 годин. Ви, мабуть, впізнали вже цю задачу. Це задача на подвійне зведення до одиниці. І ключем до її розв'язування є значення подвійної одиниці. Тобто це кількість камер, яку встановлює одна інженерка за одну годину. А далі двома діями множення відповідаємо на запитання задачі. Отже, першою дією дізнаємося, скільки камер встановить за одну годину одна інженерка. Для цього ми 32 поділимо на 4 і отримаємо 8 камер. Встановлює одна інженерка за одну годину. Далі дізнаємося, скільки камер встановлять дві інженерки за одну годину. Для цього ми 8 помножимо на 2 та отримаємо 16 камер. Це дві інженерки за одну годину. Тепер ми можемо дізнатися, скільки камер дві інженерки встановлять за 5 годин. Для цього ми 16 множимо на 5 та отримаємо 80 камер. Отже, 80 камер встановлять дві інженерки за 5 годин. Прочитаємо другу задачу. За 4 години дві інженерки встановили 32 камери відеоспостереження. Скільки камер установить одна інженерка за 5 годин, якщо робітниці працюють з однаковою продуктивністю?
Запишемо у зошит коротку умову цієї задачі. Отже, дві інженерки працювали 4 години і встановили 32 камери. Питання в задачі: скільки камер установить одна інженерка за 5 годин. Це так само задача на подвійне зведення до одиниці, але є відмінності. Розгляньте, будь ласка, умову першої задачі і другої, і з'ясуйте, які мають відмінності ці задачі. У першій задачі були відомі дані про одну інженерку, у другій задачі вже відомі дані про дві інженерки. Також ці задачі мають різні запитання. У першій питають, скільки камер встановлять дві інженерки, а у другій задачі питають, скільки камер установить одна інженерка. З'ясуємо, як ця відмінність вплине на розв'язання другої задачі. В другій задачі для того, щоб знайти ключ до розв'язання, тобто подвійну одиницю, треба виконати не одну, а дві арифметичні дії, і лише потім зможемо відповісти на запитання задачі. Отже, нам необхідно дізнатися, скільки камер встановить за одну годину одна інженерка. Тобто першою дією ми можемо дізнатися, скільки камер встановить одна інженерка за 4 години. Або іншим способом ми можемо дізнатися, скільки камер встановлять дві інженерки за одну годину. Отже, 32 поділимо на 4, отримаємо 8 камер, це дві інженерки за одну годину. Далі дізнаємося, скільки одна інженерка за одну годину встановлює камер. Для цього ми 8 поділимо на 2 інженерки. Отримаємо 4 камери. Встановлює одна інженерка за одну годину. Тепер дізнаємося, скільки одна інженерка встановить за 5 годин. Якщо за одну годину 4 камери, то для того, щоб дізнатися, скільки за 5 годин, нам необхідно 4 помножити на 5. Ми отримаємо 20 камер. Запишіть відповідь. 20 камер встановить одна інженерка за 5 годин. Отже, ви бачите, що перші дві дії можна було виконати інакше. Спочатку поділити на 2, а потім поділити на 4. Продовжуємо, рухаємося далі. Наступне завдання: нам необхідно знайти значення виразів. Отже, записуємо у зошиті слово завдання і записуємо перший вираз. Суму чисел 253 і 698 поділити на 3. Отже, перша дія виконується в дужках. 253 додати 698, ми отримаємо 951. Далі цей результат ділимо на 3 та отримаємо 317.
Другий вираз. Частку чисел 80 тисяч і 1250 помножити на 45. Отже, першою дією виконаємо дію ділення. 80 тисяч поділимо на 1250. Отримаємо 64 та помножимо на 45, отримаємо 2880. Далі наступні два вирази розв'яжіть самостійно, відео тисніть на паузу. Рухаємося до п'ятого завдання. Розв'яжи нерівності. Отже, записуємо у зошиті першу нерівність. Q додати 15 більше, ніж 23. Отже, пригадаємо, щоб розв'язати нерівність, нам необхідно звести її до рівняння. Отже, замість знака нерівності, замість знака більше, ставимо знак дорівнює і отримаємо просте рівняння. Q додати 15 дорівнює 23. Отже, з'ясуємо, який компонент невідомий. Невідомий перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Віднімаємо та отримаємо значення Q8. Далі робимо висновок, що змінна Q у нерівності знаходиться у лівій частині, і ліва частина в нас більша. Пригадуємо, що при дії додавання, якщо один із доданків збільшується, тоді і значення суми також збільшується. Отже, нам необхідно підібрати будь-яке число, яке буде більше 8, наприклад, 9. Перевіряємо. 9 додаємо 15, отримаємо 24. 24 більше, ніж 23. Ми бачимо, що нерівність істинна. Отже, ми розв'язали нерівність правильно. Далі запишіть другу нерівність. Z відняти 18 менше, ніж 40. Тисніть відео на паузу та самостійно розв'яжіть цю нерівність. Продовжуємо. Розв'яжемо останнє завдання на сьогодні. Отже, записуємо слово рівняння і записуємо перше. 148 додати х дорівнює сумі чисел 567 та 129. Отже, бачимо, що це рівняння ускладнене, та для того, щоб його розв'язати, нам необхідно знайти значення виразу 567 додати 129. Знаходимо значення цього виразу і отримаємо просте рівняння 148 додати х дорівнює 696.
З'ясовуємо, який компонент невідомий. Невідомий другий доданок. Згадуємо правило, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, віднімаємо і отримаємо значення х 548. Далі робимо перевірку, підставляємо значення х у перше рівняння. Далі знаходимо значення лівої частини рівняння. 148 додаємо 548. Отримаємо 696. Знаходимо значення другої частини рівняння. 567 додати 129. Отримаємо 696. Отже, бачимо, що рівність виконується. Отже, рівняння ми виконали, розв'язали вірно. Далі запишіть наступне рівняння та самостійно розв'яжіть його. Тож, на сьогодні ми з вами виконали всі завдання, тому наш урок завершено. Дякую за увагу!